Дай Боже, Oldboy. Сьогодні ми поговоримо про гру Tell Me Why. Її заборонили в Україні. Точніше, її не те, щоб заборонили в Україні, її не випускають в Україні, ви її не можете купити. Е, наприклад, там Steam. Я її пройшов, тому зараз вам розповім, е, чи варта вона вашої уваги, що там взагалі в ній такого страшного, що вона недоступна в нас, та взагалі е, власні враження про цю гру. Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon. Завдяки вам на каналі виходять по два відео на тиждень. Також я два-три рази на тиждень стрімлю на Twitch. Тому всі, хто мають можливість, також долучайтеся. Нам залишилося зовсім небагато, щоб я вийшов в свій нуль і міг забезпечувати себе завдяки Patreon. Ну а новим підписником цього тижня став Кофімен. Дякую тобі, Кофіменчику, це мій друг з Twitch, він також стрімить на Twitch. Дякую тобі, друже, що підтримуєш мене. Відразу дисклеймер, я нормально ставлюсь до ЛГБТ-спільноти. Я вважаю, що The Last of Us Part два – це одна з самих крутих ігор, як мінімум дві тисячі двадцятого року, як максимум останнього десятиліття. На мою думку, це та гра, в якій правильно показують фемінізм, ЛГБТ-спільноту і тому подібне. Детально можете подивитися в моєму огляді, десь тут буде по всплывашці. Tell Me Why задіває схожу тему, тут один з головних героїв – трансгендер. Дівчинка, яка стала в результаті чоловіком.
Церква то засуджує.
Зараз я дуже швиденько пробіжусь по сюжету, якщо ви не хочете е, спойлерів, то ось тут буде тайм-код, але я вас запевняю, що після цього огляду, навіть якщо у вас десь закрадалася думка пограти цю гру, ви не захочете в неї грати. Отже, жила собі жіночка, в неї було двоє дітей, двоє дівчаток. Одна з дівчаток вирішила в якийсь момент, що вона хлопчик. Вона попросила свою сестру підстригти її під хлопчика. Е, прийшла до мами, каже, мама, вон я отут е, тепер хлопчик. Мама зарядила двохстволку і каже, ну йди сюди, твою мать, ублюдок.
Говно собачье, а.
І, захищаючись, дитина вдарила ножем маму, мама впала в річку, втонула і все. Але це як був самозахист. Цього трансгендера поки що ще дівчинку віддали в дитячий будинок, а його сестру всиновив шериф, який і розслідував всю цю справу. Через десять років вони знову зустрічаються, вже як брат з сестрою, щоб повернутися в свій старий будинок, його там прибрати, щоб продати. І там вони, як по звітах всіх інтерактивних фільмів, починають розслідувати, що ж там сталося, чи справді мама хотіла вбити, чи справді вона ненавиділа своїх дітей.
Оце так несподіванка.
Що ж по ігровому процесу? Ігровий процес реально жахливий. Я люблю інтерактивне кіно, я люблю Сому, я люблю е, ігри Девіда Кейджа, але це відверто погана гра. Враховуючи, що я грав в ігри від е, Don't Nod, я знаю, як вони вміють робити, той же самий перший Life is Strange. Це погана гра навіть по їхніх мірках, тому що з першого погляду зрозуміло, що це якась заказуха, яка навіть не дороблена до кінця.
І це від цього аж, аж тошнить.
Тут є три основних локації, можливо, ще три неосновних локації, на яких там буквально п'ять хвилин відбувається гра. І весь цей час, дев'ять чи десять годин загальної гри, там гра поділена на три серії, кожна серія десь по, приблизно по три години.
І все це відбувається там в трьох локаціях з дуже нудними, з дуже затягнутими діалогами. Вони там займаються якоюсь херньою. Сюжет взагалі не рухається. В першій серії нас відправили в поліцейський участок, і нас там просто лишили і сказали, там, ну, щось придумайте, <laughs> чим вам зайнятися. Я пішов, знайшов якийсь ключ від е, столу там одної полісменши. Я пішов, відкрив, зламав її комп'ютер, розгадав її пароль, займався якоюсь фігнею. І воно мені нічого не дало, я такий, блін, що за херня. При цьому за мною весь час ходив брат і казав, я би випив каву, я би випив каву. Я думаю, чи ти до мене пристав зі своєю кавою? А виявилося, не потрібно було взагалі цього всього робити. Це все було якась просто додаткова фігня, там зібрати якийсь collectibles чи щось таке. А потрібно було просто підійти до кавового автомату і е, дати братові каву, щоб почалась катсцена. І такого повно.
Це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Все зроблено, наче з-під батога. Таке враження, що вони виконували якусь задачу чи квоту Майкрософтів. Плюс в цій грі дуже топорно показана ЛГБТ-проблема. Людина, яка відноситься скептично до людей з нетрадиційною орієнтацією, буде просто ще в більшому шоці, що це за херня, і буде ще більше спантелична. Тому що тут такі аргументи, що, наприклад, цей хлопець Тайлер, який став хлопцем, каже, ну ти знаєш, я просто хотів постригтися в дитинстві під хлопчика, бо я відчував себе отак, от, що я хочу підстригтися, і носити чоловічі шмотки, а не платтячка. І через це, мабуть, мама мене не любила і мене хотіла бити. І тут ти зразу такий, ей, стоять. Тобто дівчина, яка підстрижена під хлопчика, чи дівчина, яка носить джинси, вона вже якась всередині трансгендера або лесбійка. Де в цьому логіка? І тут все так, тут все якось показано так через сраку. Вони ще й додали тут гей-відносини. Тобто ти цим Тайлером можеш заромантити там одного хлопця.
Oh my.
Нахіра це взагалі зроблено, нахіра ця гра взагалі зроблена, якщо вона в аргументи присуває те, що дівчина ходить в джинсах, значить вона, скоріш за все, хоче бути хлопцем. Це просто дебілізм. Сюжет, який я вже згадував, також він абсолютно ніякий. Він стрибає з одного в інше, він не знає, що він взагалі хоче розповідати. Він скучний, він дуже затягнутий, він нудний, нецікавий. Спочатку він розповідає про маму, здається, заграє з якоюсь паранормальщиною. Потім виявляється, що ніякої паранормальщини немає. Потім ми вже не говоримо не про трансгендерів, а про те, що у мами були не все в порядку з головою. Потім ми говоримо про геїв, потім ми говоримо про якусь сусідку взагалі там, яка дружила з мамою. Якийсь такий вінігрет з розтягнутих, нецікавих діалогів, нічого немає якоїсь логічної відповіді, ніяких сюжетні арки логічно не закінчуються. Все виглядає так, ніби ну просто треба, треба таке зробити і все. Не відчувається, що розробники хотіли вкласти якусь ідею, якусь ціль в цю гру. Вони просто наче виконували замовлення.
Так само псевдовибір тут працює, як в Walking Dead, коли там показує вас збоку, що, грубо кажучи, ваш брат чи сестра це запам'ятає, але по суті ви просто в кінці вибираєте між двох фіналів. Вам не потрібно було взагалі думати, що вибрати, як правильно зіграти, тому що всього є два фінали, і вам все одно дадуть вибрати один з них. Якісь діалоги в процесі, звісно, будуть змінюватися, якщо ви там відповісте там не одне, а інше. Але глобально це ніяк не міняє, це міняє практично одне речення в діалозі. І все. Тому це знову ж таки зроблено зі спущеними рукавами. Так само, як і вся технічна частина гри. Ну, наче зроблено якийсь сайт-проект якимись трьома людьми, в яких просто відлучили для того, щоб вони виконали якесь конкретне замовлення від Xbox. Тому що тут немає нормальних анімацій, тут немає нормальної історії чи діалогів, тут немає якогось цікавого інтерактиву. Половину гри наші персонажі просто сидять мовчки. Сидять і, наприклад, рибачать і можуть просто мовчати або говорити про якусь фігню, яка взагалі ніяк не впливає на сюжет. вісімдесят відсотків того, що говорять персонажі, взагалі ніяк не впливає на сюжет.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Що ж до висновків, я вважаю, що ця гра абсолютно нікому не потрібна, це не потріб, вона не підійде ніяк людям, які хотіли розібратися, наприклад, що там ЛГБТ-спільнота, як вони, хто вони, як вони відчувають. Вона цим людям нічого нормального і путнього не скаже. Вона не підійде для просто людей, які прийшли послухати якусь цікаву історію, тому що вона також тут дурацька і тупорила. Ця гра, мабуть, що створена тільки для того, щоб поставити галочку, що в нас також є гра про ЛГБТ-спільноту, і щоб е, заповнити ще одним тайтлом е, Game Pass. Так ось навіть по Game Pass за п'ять доларів на місяць мені було шкода витраченого часу, ну і умовних грошей. Пересилив себе і пройшов її до кінця я тільки для того, щоб мати моральне право розповідати про сюжетну гру і про її сюжет. Щодо того, чому заборонена в нас гра, то до кінця не зрозуміло. Скоріше за все, українська сторона навіть не забороняла гру. Мабуть, це було щось таке схоже, як було з Mortal Kombat, коли його сам видавець вирішив не випускати в Україні через те, що там один зі скінів персонажу був комуністичний. І вони вирішили не випускати її, щоб, можливо, це не підпадало під якісь закони наші про декомунізацію. Знаю, звучить тупо, але, скоріш за все, тут така сама історія. Незважаючи на те, що гра відверто погана, і ви нічого не втратили від того, що ви її не пограли і не маєте по великому рахунку змоги пограти, хіба що по геймпасу, я вважаю, що неправильно забороняти будь-що. Всі мають право обирати, в що їм грати, що їм дивитися, що їм слухати. Єдине виключення з правил – це російська пропаганда і тому подібний російський треш. Російський треш не можна дивитися нікому, навіть самим росіянам. З усім іншим, я вважаю, що люди мають право самі обирати, що їм споживати.